Вважай, там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину мають допомогти. Стривай. Візьми мій пістолет, якщо доведеться стріляти.
Не, доведеться.
Як кажуть у нас, зона любить тишу.
Яка тиша? Я виріс на всіх частинах Рембо, на Термінаторі. Яка тиша? Що тут у вас ще є? Все сюди. Ай, блядь, а як не ламається. Сука. Не ламається. Не дає ламати. Бери, Моторола. Блядь, бери, це Моторола. О, тут можна вже. А тут нам, блядь. Угу. Це ви тут чиліті, да? Це типу в'язниця колишня якась. Щось вибухнуло. Ого. Угу. О, тут є. О, блядь, це що? Кончено. А де?
Ух ти, імба! Заабузив. Угу.
Браття, іде викид. Шукайте укриття.
Понял. Щось їх багато стало. Багацько так. 14 тисяч ще один, да? Нормально. Ти чого? Єбать! Ого! А хто його. Так він штучно генерується. Це не природа робить.
В укриття, швидко.
Гадаю, на цьому можна і зупинитися.
Всім, хто подивився, вельми дякую за ваш час, за вашу увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Від усього, від усіх.